Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, наш гість сьогодні. Олександр, вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, з приводу е, українського варіанту закінчення війни. Е, ця заява, давайте трошки контексту додамо, прозвучала не так давно по завершенню першого установчого саміту миру, де, власне, було напрацьовано певні три аспекти, одні з найважливіших. Е, багато країн підтримали, майже сотня ці е, позиції. Але тепер ми чуємо, що, ну і, власне, там і обговорювалося, що мир має настати на українських умовах. Тепер президент Зеленський говорить про те, що певний таймлайн вибудовує. Як думаєте, наскільки ми зараз можемо бути впевнені в тому, що наші партнери дійсно підтримують нас в тому прагненні, що мир буде, має бути на українських умовах, що Росії не вдасться шантажувати?
Ну, я думаю, що саміт миру, він продемонстрував, що багато країн так і підтримує Україну в цьому прагненні. Це вже результат. Далі важливо розуміти, що війна триває і все ще багато вирішується, переважна більшість цього вирішується все ж таки на полі бою. І тут треба розуміти, що мир потрібно не просто, знаєте, так, навіть дійти до миру, мир потрібно вибороти в нашій, в нашій ситуації. І наші партнери розуміють точно, що Україна має мати сильні умови за столом перемовин. За будь-якого, от, а, за будь-якого дипломатичного сценарію, на який буде базуватися на наших вимогах, все одно потрібно забезпечити це з позиції сили. І відповідно, я думаю, що і український, скажімо, план, він передбачає, що ситуація на полі може змінюватися на нашу користь.
Угу.
Тобто вона, він передбачає, що все ж таки Росія має на якомусь етапі зупинитись, ми мати змогу наносити їм болючі удари. І, в принципі, але для цього потрібно об'єднати Захід. Тому що дивіться, як це працює. Сполучені Штати стирають червоні лінії по ударам по території Росії. Ну, Росія це бачить. Путін реагує в будь-якому випадку. Вони ж не почали наступ далі на Сумщину, не поширили на Харківщину. Це спрацювало. І тут важливо все ж таки розуміти, що моя позиція, і я думаю так, що всі ініціативи, які зараз Україна розробляє і представить, до тих, які вже були обговорені і підтримані на формулі миру, вони все ж таки будуть підкріплені результатами на полі бою. І від цього буде залежати подальший рух. Тобто,
Тобто, вибачте, ви думаєте, що, що цілком ймовірно насправді, є в нас загальне спільне комюніке по саміту миру, оприлюднене, і там були насправді ж закриті сесії, до яких не були допущені журналісти, і ми не знаємо, є лише певні інсайди, але ми точно не знаємо, про що домовлялися.
так, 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 так.
Що, можливо, якраз off the records, без сторонніх очей і вух, домовлялися про щось, що підкріп, підкріпить якраз оці позиції.
Безумовно, тому що е, підтримати наші позиції, розумієте, нав'язати умови, от в цій же промові, яку от президент е, згадували ми, яку він говорив, там же ж є слова про те, що Україна виробляє власну артилерію, дрони тощо, тощо.
Угу.
Ми розуміємо, що ми маємо ставати сильніші і просимо допомоги наших партнерів, бо Росія розуміє інструменти сили.
Тому Росію треба змусити до миру. Це велике завдання, яке виконують зараз сили оборони, ну і нам потрібна міжнародна підтримка. І в будь-якому разі, я думаю, що трек, по якому ми будемо рухатись, він залежить від двох-трьох речей. Перше, це, безумовно, найперша і найважливіша ситуація на полі бою. Наскільки нашим військам вдасться швидко за допомогою партнерів зупинити наступ, а в цьому вже є позитивні тенденції, тому що вдається зупиняти і ворог несе втрати. Я думаю, що зараз, враховуючи те, що у нас ліміти на артилерію виросли в п'ять-шість разів порівняно з тим, що було раніше, тобто Україна може собі дозволити застосовувати більше снарядів, більше зброї, бити більше по Криму. Це створює певні передумови. І це має створити умови для того, щоб Росія побачила, що Україна зміцнюється, незважаючи ні на що, настільки, що готова до проведення певних контрнаступальних дій. І тоді вони будуть розуміти, що це буде перший поінт, ну тобто перший пункт того, що їм не вдається наступити, їм не вдається фактично виконати і, і змусити нас виконати той ультиматум, який Путін оголосив. А ми, в свою чергу, ще й готуємося рухатися і звільняти території. Другий е, момент – це, звичайно, вибори, які відбуваються зараз Британія і Сполучені Штати.
Угу.
Нам треба дочекатися так само результатів і розуміти основні меседжі. Тому що те, що говорять зараз кандидати, зокрема і Трамп, воно не завжди, скажімо так, корелюється з тим, мабуть, чого ми прагнемо, і з тим, що має бути. І третє, найважливіше, що ця вся ясність, вона в будь-якому випадку прийде до кінця року, до початку наступного. І тоді буде, тоді буде, ми пройдемо осінь, подивимося, як осінь буде події на полі бою, війдемо в зиму, подивимося, як ворог буде діяти, наскільки ми зуміємо зруйнувати їхні плани.
Ну, це вже інавгурація, початок наступного року, це якраз інавгурація президента Сполучених Штатів.
І тоді вже на весну ми вийдемо або, скажімо так, з баченням того, що можливий ще один контрнаступ український, або з іншими умовами, але точно вже з позицією адміністрації президента США, або діючого, який переобереться, або нового.
Ну, власне, давайте поговоримо про підготовку до виборів. І у змаганні за президентське крісло в США пролунали перші залпи важкої артилерії. Чинний президент США Джо Байден та його опонент на майбутніх виборах, екс-президент Дональд Трамп, провели перші публічні дебати, сперечалися не лише про внутрішні проблеми країни. Попри те, що міжнародна політика зазвичай не входить до пріоритетних питань під час виборчих кампаній у США, на дебатах кандидати поверталися до теми України кілька разів.
All those people, every one of those that are convicted deserves to be convicted.
Я згуртував п'ятдесят націй на підтримку України, бо вони розуміють, що такий конфлікт створює серйозну загрозу для миру в усьому світі.
The crimes that you are still charged with, and think of all the civil families you have. How many billions of dollars do you owe those civil families for, for molesting a woman in public, for Ця війна ніколи не мала статися.
Жодна велика війна у Європі ніколи не обмежувалася лише територією Європи. I will have that war settled between Putin and Zelensky as president-elect before I take office on January twentieth.
Я б зупинив війну між Путіним і Зеленським як обраний президент ще до того, як я обійму цю посаду двадцятого січня.
I'll have that war settled.
Я б дав раду цій війні.
People being killed so needlessly, so stupidly, and I will get it settled, and I get it settled fast before I take office.
Люди гинуть так марно, так безглуздо, і я б усе владнав і швидко, ще до вступу на посаду.
Пане Олександре, які ви висновки зробили після того, як подивилися ці дебати? І, в принципі, риторика щодо України, наскільки вона була передбачувана з вуст обох з кандидатів?
Ну, певною мірою передбачено, президент Трамп абсолютно, вибачте, президент Байден, я сподіваюся, не обмовився.
Трамп є теж президентом, сорок п'ятим.
Так, сорок п'ятим. Але діючий президент Байден, він сказав е, правильно про те, що він згуртував нації дійсно на підтримку України. І я хочу нагадати, що Сполучені Штати взяли шефство над Рамштайном, над саме тим механізмом, який забезпечив нам постачання зброї, і стали локомотивом підтримки для України. Це факт. Другий момент. Ну, так само Байден абсолютно правий, коли він говорить, що це загроза не тільки для України, а й для всієї Європи. Що стосується Дональда Трампа, він сказав е, речі і на підтримку України, з одного боку, що неприйнятні е, ультиматуми Путіна, ну, фактично неприйнятні умови, з якими Путін звертається. А з іншого боку, він сказав про те, що Україна не може виграти в війні. І мені здається, що він таким тим самим, ну, я навіть не берусь коментувати, що до, навіть до інавгурації я зупиню конфлікт, тому що, ну, я не знаю, як це зробити, як він це собі уявляє, можливо, в нього є якесь бачення, яке він колись розкаже, тому що я не розумію, як. А що стосується загалом, ну, бачите, десь цього тижня чи минулого з'явилась публікація в американських медіа від, з посиланням на двох радників зараз Дональда Трампа, які пропонують фактично Україні припинення бойових дій по лінії зіткнення. Це як першочерговий етап. Це такий практично, як і план, як пропонує Китай, тільки американці в цьому випадку пропонують нам надати стільки зброї, скільки буде потрібно для стримування агресії в майбутньому. Китай цього не пропонує. Поки що це те, принаймні, що йде від Трампа, йде від його команди, те, що ми чуємо, що можна говорити. Які в нього реальні наміри і як він планує, поки що сказати важко. Ми чули спочатку про двадцять чотири години завершити війну. На це реагував президент України. Він запрошував Дональда Трампа приїхати і розповісти, як це може бути. Mm-hmm. Ну, всім було б цікаво. Тепер до інавгурації. І ви знаєте, в чому особливість Трампа на сьогоднішній день? В тому, що він може стати, можливо, і кращим, ніж Байден для України, а можливо, і гіршим. Ми не знаємо поки що, тому що він поки що є непередбачуваним. При всьому тому, що, звичайно, буде сформована команда, буде зрозуміло, хто держсекретар, якщо що, радник з питань нацбезпеки і так далі. Але поки що тут є дуже багато невідомого.
Так. Зверну увагу наших глядачів, що до мапи повітряних тривог додалися два регіони – це Черкаська область і Київ. Поки що ми не Знаємо точних причин, дізнаємося їх найближчим часом від повітряних сил. Єдине, що двадцять хвилин тому повідомлялося про швидкісну ціль на Харківщині в напрямку Полтавщини, але потім моніторингові пабліки говорили про те, що вона припинила свою, своє існування. Тому подбайте, будь ласка, про безпеку, ми також зробимо це щойно це вдасться. Олександре, а якщо говорити в цілому про фактор виборів, ви ще згадали про Велику Британію, чим це для нас важливо.
Угу.
Європейські вибори, схоже, що великих змін не принесли. Є певна розстановка сил, але принаймні ті прізвища, які зараз обговорюються на керівні посади, схоже, що вони, знову ж таки, мабуть, не варто так говорити, принаймні я так не люблю, але вони проукраїнські, так?
Угу.
Але також ми маємо наступника, наступного генсека НАТО.
Угу.
Швидше за все, це буде прем'єр Нідерландів Марк Рютте, тому що про це вже говорили, вже, здається, всі висловились на його підтримку, просто що це буде в жовтні. Ось ці політичні зміни, наскільки вони впливають на підтримку, чи можуть впливати? Тому що давайте це ще в комплексі обидва варіанти, хто може бути наступником в Білому домі, і ось ця європейська коаліція, тому що НАТО я теж розглядаю більше як все-таки європейську коаліцію, як вони можуть тиснути на будь-кого, тому що на Дональда е, Трампа, напевно, і раніше тиснули, коли він заявляв про те, що е, він вийде з НАТО, чи НАТО не таке ефективне. І на Байдена ж також в українському питанні тиснуть, і особливо в підготовці сімдесят п'ятого ювілейного саміту.
Або Байден тисне на багатьох. Часто так траплялося. Так, так часто, так, так часто трапляється, що вимушений він.
Тут, е,
Але, але маю сказати наступне, що, по-перше, що стосується Британії, ну, там, скоріш за все, буде лейбористський уряд, але лідер лейбористів, він підтримує Україну, і він мав нагоду поспілкуватися з нашим президентом, будучи в Нормандії.
тут в залежності від позицій.
Вони там перебували.
Угу.
І тоді, в принципі, він запевнив, і він навіть так це публічно заявив там британцям, що я запевнив, я бачився з українським президентом, я зміг з ним перекинутися словами там і так далі. Тому, але все одно почекаємо результатів і формування там. Подивимося, скільки візьме партія Найджела Фараджа, який не дуже там відгукується про підтримку України і звинувачує НАТО в тому, що вони могли спровокувати Росію. А сподіваюсь, небагато візьмуть. Що стосується ситуації, загалом щодо Єврокомісії, Європейської ради, та й загалом вона складається непогано, тому що Урсула фон дер Ляєн, вона в темі і забезпечується неперервність процесу, так.
І лишається так.
А Кая Каллас, прем'єр-міністерка Естонії, зрозуміло, навіть не буду коментувати, рівень її підтримки, він відомий. Кошта там деякі питання є по голові Європейської ради, він, скажімо, на початках повномасштабного вторгнення казав про те, що, можливо, не час Україну приймати в Є С, треба зосередитись на підтримці, але я думаю, що позиція тут теж може змінюватись. Рютте, він надзвичайно потужний, він дуже працездатний і працелюбний, він дуже багато здатен тягнути на собі, і в цьому є його перевага так само. Хоча треба розуміти, що При всій проукраїнськості генеральний секретар НАТО, він генеральний секретар НАТО, і він вимушений ураховувати різні позиції. Така в нього робота, хто б ним не був.
Так, але тридцять секунд, просто коментар.
Це так.
Але він чи не єдиний, хто, пам'ятаєте, суперечив Трампові, коли вони сиділи вдвох в овальному офісі, і Трамп сказав, ну, ми будемо дивитися на майбутнє НАТО.
Абсолютно. Так.
Негативні були висловлювання, на що Рютте, будучи поруч, сказав, я думаю, це буде негативним рішенням.
І вони зробили, взагалі Нідерланди зробили дуже багато. Це країна перша в Західній Європі, яка сказала, що мир неможливий ціною територіальних поступок України. І коаліція еф шістнадцять, і Петріоти, і багато. Тому це вселяє надію і оптимізм. А що стосується Білого дому, ще є багато запитань, які, я думаю, ще стануть темами наступних розмов.
Особливо, як відреагують на редакційні статті американських видань про е, кандидата від демократів.
Я на завершення скажу кілька секунд. Вони рано почали Байдена списувати, незважаючи на те, що може здатися його фізичний стан. Він ще побореться, я думаю.
Заінтригували. Що ж, про це поговоримо в наших наступних ефірах. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем. Дякуємо вам.
Дякую.